Поговорили ми з Павлом Гай-Нижником, він історик, досліджує українську дипломатію і автор прекрасної книги «Зазирнути у вічі Путіну. Російський синдром української дипломатії війни і миру». Вона вийшла в друк. Це про те, як відбувалася підготовка до війни і перші місяці перемовин, в тому числі з Росією. І про вашу книгу «Зазирнути у вічі Путіну. Російський синдром української дипломатії війни і миру», яка вже вийшла у друк, ми в редакції встигли її потримати в руках. Так, так, ось про цю якраз мова. І ем, моє враження, да, ви на основі відкритих джерел написали про підготовку української влади до повномасштабної війни і, відповідно, про перемовини, які відбулися одразу після вторгнення повномасштабного. Як на мене, це дуже відомий і дуже цікавий формат, особливо для Європи і для США. Такі книги, ну, історичні, з відкритих джерел, видаються по кілька десят, мабуть, щороку. А що сталося з вашою книгою? Чому на неї така реакція, скажімо, трохи агресивна, якщо можна так сказати, серед провладних товаришів?
Ну, по-перше, ну, я керувався двома речами. Перше, поки ті відкриті джерела, їх легко знайти, я їх просто відбирав наперед. Чому? Бо у нас у всіх, це людська природа, коротка пам'ять. Тому що сьогодні сказав певний чоловік промовисто ні кроку назад, ми будемо битися до кінця. Кулеба розказував, що лопатами буде битися, де опинився. Опинився в Європі, втік, як і багато інших його колег і друзів. І ми забуваємо, що відбувається насправді. Коли в такій недалекій ретроспективі можна відмотати і порівняти риторику з діями, тоді легше зрозуміти, де брехня, де не брехня в сьогоденні, тому що це фактично було тільки вчора. І, звісно, є таємні документи, вони будуть розсекречені через п'ятдесят або сімдесят років. Але загальна тенденція і загальну картину ми можемо собі створити. Особливо, коли у нас також на порозі стоїть вибір, хто і що далі. І в цьому контексті хотілося б всім, щоб кожен міг уявити картину. Я намагався ще що робити. Я брав на деякі події свої виписки з Фейсбука. Для чого? Щоб не заднім числом оцінювати, а я дивився, а що я тоді думав? Ну, моя реакція. Ми тоді всі були емоційні, двадцять другий рік, але тим не менш, щоб не плутати, що я відчував тоді, від того, як я дивлюся на це зараз. І там дуже неприємні речі є, я, я не про свої емоції, я кажу вже про е, зміст, про те, що відбувалося, і як брехали, і як маніпулювали людською думкою, в тому числі і позицією щодо союзників.
І як потім намагалися відбрехати, що цього не було. І друга тенденція, це не тільки знати правду, зараз багато йдеться про нові перемовини. Путін постійно згадує про стамбульські угоди, які от на їхній базі. Дуже важливо, щоб люди розібралися, а що там написано, бо у нас фактично, ну, стамбульські, стамбульські, так, а ніхто не знає, що саме там вимагалося в тих стамбульських угодах, на що ми погодились, на що не погодилися. Стамбульське комюніке, яке написала, до речі, українська сторона, а не, а не росіяни. Тобто тоді проясниться оця вся заплутана історія, хто чого хоче, чому і хто як насправді себе поводив в цьому контексті, чому одного з найважливіших перемовників, який дав практично нам карту наступу на Київ, було вбито в центрі Києва. Тобто всі ці речі, і коли почалися зі мною певні перемовини, вже після, коли знали, що книжка видається, тому ми, чесно кажучи, приховували, коли вона вийде, і, і тому що були дзвінки, були розмови, ці люди не можуть зрозуміти, вони мене питають, хто тобі замовив цю книгу. Тобто поняття громадянський обов'язок або там, ну, не існує. Хто тобі замовив, з якого боку опозиція тобі замовила цю книгу? От, нащо ти там, безпосередньо описав би тільки Стамбульські угоди, навіщо ти даєш оціночні судження певним діячам? А я нагадаю, там головні герої Кулеба, Лавров, Путін, Єрмак, Арахамія, потім це їхній радник, брат, я його називаю братом Арестовича.
Подоляк.
А?
Подоляк.
Так, Подоляк і, і, звісно, Володимир Зеленський. І вони не розуміють, що не даючи якусь, так, це суб'єктивна оцінка, суб'єктивне враження, іноді там емоційно, тому що, ну, такі речі, навіщо ти писав, що це замах на територіальну цілісність, так, або на конституційний лад України? Ну, тому що так і було. Ну, ми ж не підписали, ну, там наводяться приклади, що підписали би. От, і тому я це і попередження і їм, і нам, тому що якщо ми це не будемо писати і показувати, то ми дуже швидко станемо Білорусією і Російською Федерацією. І це книга засторога, насправді, не тільки для влади, це книга для нас всіх, для того, щоб ми могли е, мати пам'ять не як золотої рибки, чи як там гупі, да, кажуть, що, щоб ми знали, що від цього багато чого залежить.
Ми залишимо посилання на те, де можна купити цю книгу, в описі цього відео. Дякую вам величезне. Треба говорити про те, що відбувається в Україні. Треба пам'ятати, що відбувалося в Україні, для того, щоб зрозуміти, що буде далі.